Доброго дня! Сьогодні з вами поговоримо про прикладку. Прикладка – це різновид означення. Вона виражається іменником і дає другу назву предмету. Якщо йдеться про людину, то прикладкою виступає загальна назва. В інших випадках прикладка – це власна назва. Прикладка може бути непоширеною та поширеною. Непоширена прикладка виражається одним словом, а поширена – двома й більше. Як же правильно оформити прикладку на письмі? Непоширена прикладка може писатися через дефіс. В тому випадку, якщо означуване слово і прикладка – це дві загальних назви. Або коли загальна назва стоїть після власної. Але якщо прикладка співвідносна з прикметником і стоїть перед означуваним словом, то дефіс в такому випадку не ставиться. Якщо прикладка виступає назвами книжок, літаків, магазинів, фільмів, цукерок тощо, то така прикладка буде братися в лапки. Але якщо перед прикладкою стоять слова імені або пам'яті, лапки на письмі не вживаємо. Поширена прикладка вимагає відокремлення. Ставимо кому, якщо прикладка стоїть після означуваного слова. Якщо ж вона стоїть на своєму місці, тобто перед означуваним словом, але при цьому відповідає на питання «чому», то ми також її на письмі відокремлюємо комою. Якщо ж прикладка стосується особового займенника, то вона відокремлюється незалежно від позиції. Відокремлюються комами прикладки, які починаються словами або, тобто, на ім'я, на прізвище, особливо тощо. Увага! Якщо прикладка починається словом «як» і при цьому його можна замінити словами в ролі або в якості, то перед «як» ми кому не ставимо. Якщо прикладка має значення уточнення і перед нею можна поставити слова «а саме», тобто, в такому випадку її відокремлюємо тире. До цього ж знаку вдаємося в тому випадку, коли прикладка стосується одного з однорідних членів речення і стоїть найчастіше всередині речення.